М'ясо свіже, овочі на власному городі, енергія сонячна. Дитячий будинок у селі Велика Добронь самостійно забезпечує себе харчами та електроенергією. сімдесят дівчат, які сьогодні тут знайшли свою домівку, проходять і свого роду трудотерапію. Щодня діти віком від десяти до дванадцяти років дві-три години на свіжому повітрі працюють на власному господарстві.
Даже голландцы говорили, что мы не должны заниматься сельскохозяйственной работой. Ну, мы считали так, что э, работа это нужно для человека, это для развития. И для этих детей очень важно, чтобы они присутствовали в, в- в наших работах и чтобы они в качестве хобби, не трудотерапией, занимались такой работой.
Дитячий будинок «Добрий самаритянин» – повноцінне господарство. Протягом п'яти років вони співпрацюють із постачальниками насіння та сільгосптехніки.
На полях дитячого будинку були досягнуті достатньо високі врожаї. Тобто ми можемо сказати, що це були такі експериментальні площадки в Го- е, в Закарпатті, які давали нам можливість е, досліджувати, як будуть себе проявляти найкращі гібриди європейські сьогодні в цих особливих кліматичних умовах.
Ще одне ноу-хау дитячого будинку – використання альтернативної енергії. Сонячні колектори встановлені на даху і під'єднані до всієї конструкції. Зеленої енергії вистачає для нагрівання води до сімдесяти градусів цілодобово.
Мы ежедневно потребляем около трёх тысяч литров теплой воды. Солнечные коллектора, которые в солнечную погоду э, значит, вполне э, могут нам где-то шестьдесят-семьдесят процентов э, дать теплой воды.
Загальноукраїнське агровидання вже кілька років проводить конкурс на звання кращого господаря року. Переможцем в області став директор цього дитячого будинку, а кращим в Україні за результатами інтернет-голосування стало господарство в Харківській області. Та головний подарунок – два маленьких поні – вони вирішили передати саме закарпатському притулку. Так, відтепер у господарстві дитбудинку житимуть і ці тварини. Керівництво радіє – це ще одна можливість із користю проводити дитяче дозвілля.